Десять питань! Десять! Десять питань! Десять відповідей! І десять питань!
Всім привіт, це Костишин Руслан, це десять питань футбольних до мене.
Як тебе називають в команді?
У мене клікуха Костиха, це пішло, напевно, з Кривбаса, коли був футболіст.
Костиха!
А в Дніпрі я був Коста, це, напевно, скорочено від прізвища. Від прізвища.
Хто ваш найпринциповіший суперник?
Ну, не знаю, напевно, Верес, він, ми йдемо так крок за кроком з другої ліги.
І це лише початок.
Там були принципові поєдинки і зараз не, не прості.
Наскільки все кепсько?
Який чемпіонат найсильніший в світі?
Зрозуміло, що подобається англійський чемпіонат, але я би відзначив німецький чемпіонат. Динаміка більше, команди, які рівні і інтересніше дивитися в плані того, що там більш такий пресингуючий чемпіонат, як, як по мені.
You tripping, bro. You tripping.
З ким хотілося би повечеряти після важкої гри?
Роберто Баджо. Це кумир дитинства, і я мрію зустрітися з ним і випити келих вина.
Який улюблений спортивний бренд?
Е, колись дуже гарна була Діадора. Це коли я був ще маленький, мені було там вісімнадцять-сімнадцять років, мені дуже подобалася фірма.
Яка улюблена заборонена їжа?
У мене, я намагаюся менше їсти, але традиційне блюдо вдома – це вареники. У мене дружина сама їх ліпить. Так що, якщо ти сидиш на дієті, вроді воно як заборонено, а ну, це найулюбленіша страва.
На що витратив перші зароблені гроші?
Пригостив весь клас, е, е, тоді було дуже дефіцит, і мало хто собі міг дозволити, купив, воно таки появилось на ринку Рафаело.
Яке слово найчастіше використовуєш на полі?
Наверно, підбір у нього, пресинг.
Форма якого клубу була першою в житті?
Поділля Хмельницький, за якого я дебютував на професійному рівні.
Це просто вражає.
За що любиш футбол? А що дратує?
Я люблю футбол, ну що за емоції, за те, що ти тут справжній, і е, без нього, <laughs> ну, без нього дуже важко, це, це як наркотик. Що дратує в футболі? Нічого не дратує, тому що ну, є такі речі, без цього теж футбол не буде. Там є і хороше, і погане, воно в совокупності тим прекрасний цей вид спорту.
Десять питань, десять, десять питань, десять відповідей і десять питань.